Всіх вітаю, дорогі друзі, в себе на каналі. Дякую, хто зайшов і дивився моє відео. Сьогодні так у нас холодно. Після такого тепла було так тепло, а зараз так холодно. Ще вночі морозу не було, але передають, що має бути сьогодні і на 5 день мороз. У мене тут зійшла редиска, я працюю в теплиці, бо на дворі зовсім холодно, змерзла. У мене тут зійшла редиска, і я ось вже зняла агроволокно, поставила дуги і накрила, тому що тут і редиска зійшла, зараз я покажу як, і зійшов у мене салат. Ось уже як у мене зійшла редиска, і ось там попід краєм зійшов салат. Ось так. Я боюся, що як буде мінус 6, може її поморозити. То я зробила такі, добавочно поставила такі дуги. Ось тут в мене в теплиці, теплиця не опалюється. І я ще накриваю отак таким агроволокном, такий парничок у мене є. Ну, поки місь на дворі холодно, то я буду копати, напевно, оцю середню частину. Буду робити щось у теплиці, бо немає як чекати. І хочу показати, що в мене я сіяла айстру, і вже тут вона витикається. Дуже погано видно, але вже де-не-де почала появлятися айстрочка. І, напевно, прийдеться на ніч її забрати десь у тепліше місце, десь перебути ці дні холодні такі, тому що мінус 6, жалко, вже дерева розпускаються, брунючки, квіточки на жимолості. Ну, будемо бачити, що. Всіх вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі. І сьогодні 17 березня, у нас мороз. Мороз мінус 2 градуси. Ось у мене замерз ось так ставок, і всі посудини, де була вода, покрилися льодом. Ось такий білий мороз кругом на траві, на листі. А ось має так розцвітати вже кизил. Ось вже які жовті квіточки вже майже розпускаються. І мороз ударив. Ну, кизил якби не боїться. Ну, на цю ніч передають мінус 5. Це вже трохи забагато. І земля примерзла. Стою ногами, примерзла, таки льодком покрилася. Квіточки попримерзали. Рябчик примерз такий бідний стоїть, і тюльпанчики, і первоцвіти мої.
Попримерзали. Тут у садку поки що я дивлюся. Ось як квіточки, як голівки свої пригнули. Мороз не подобається їм. Сонечко виясняється. Напевно, вдень буде тепло. Може, на дворі не зовсім буде тепло, а в теплиці в мене сьогодні робота буде продовжуватися в теплиці. І, напевно, буде тепло. Ось який мороз на теплиці, ось на плівці. Прямо ось такий мороз. Зараз подивлюся, що там в мене в теплиці робиться. І в теплиці ось замерзла вода, вкрилася льодом. Я вчора скопала свою теплицю. І сьогодні, напевно, я ще поки скопала, втомилася, так що навіть не розгребла. Ось розгребу і буду, напевно, сьогодні я сіяти свої гноми. Гноми буду сіяти в стаканчики. Подивлюся, ще щось потрібно посіяти. Ну, ще поки місь прохладно. Я стою так вдягана у безрукавці. Ну, так якось ще прохладненько. Ну, зараз сонечко виясниться і буде тепленько. І тут. Я забулася сховати свої айстри. Не знаю, як вони тут. Подивлюся пізніше, як вони перезимували тут цю ніч. А зараз, напевно, я розгребу цю, розрівняю землю, тут, де я скопала, бо вже потрібно буде сіяти помідорчики на розсаду, на продаж розсади. А ось у садку то тут добрий морозець. Земля замерзла. І дивлюсь, мої ось віолки теж позамерзали, ось які стоять, ой, зовсім позамерзали. Тут геть ще більший мороз, як наперед хати. Такий. Ось тут щось видно так нижче площа, і морозець добрий взяв. Я тут висадила квіточки. Квіточки теж вон які ромашечки повисаджувала, і вони, земля мерзла стала, мерзла земля, позамерзла. Що буде у цю ніч, то навіть і не знаю. Всіх вітаю, дорогі друзі. Сьогодні 18 березня 25-го року. І в нас такий був мороз. Написано було, я дивилась на телефоні вночі, що має бути мінус 10. Но на градуснику дивилась, було мінус 6. Але так зимно, так холодно. Зараз вже вияснилося сонечко, але земля мерзла.
І дуже так на дворі прохолодно. Вчора під вечір почало сильно холодати. І ось такий, ну, вже, напевно, дивлюсь по прогнозу, що вже буде мороз падати. Будемо щось робити. Тут у мене в бочці вода. О, замерз кран. Замерзло тут. І вода замерзла. Ай-яй-яй, замерзла зовсім в бочці вода. Ну, хоч би не розмерзлася бочка. Поки на дворі мороз, будемо працювати в теплиці. І ось я хочу посіяти гомфрену. Приготувала місце, я її попередньо замочила. Гомфрена – це такий сухоцвіт. У мене є червоний, я купила червону, білу і якусь суміш, там і фіолетова, ось таке насіннячко в ній. І я хочу зробити отакі рівчачки і посіяти гомфренку тут. Ось я роблю такі канавочки, щоб краще було сіяти, потім бачити, де вона зійшла. Насіння в неї не дуже таке маленьке, так що можна і посіяти. Так, треба присипати потрібно її. Кину перчатку, бо не відчуваю насіння. Краще. Ось посію її, ось так я намочила. І вона, як то навіть вже і росточки такі. Пооткривала ротики, можна сказати. Погано із серветки її брати, вологу таку. Вона дуже гарно йде для зимніх букетів, та й для літніх теж такий сухоцвітик гарний. Попробую. Я ще її не вирощувала. Бачила, вона мені подобається. І ось вирощую я її перший раз. Ось попробую, що з того вийде. Так, це посіяла червону. Ще в мене є ось суміш.
Я тут серветочка намочила таку суміш. І далі посію. Тут її багатенько, ще прийдеться брати таку цю плошечку, бо все, я думала, що це буде тільки на червону, але лишилися ще місце, то посію ще я і цю суміш. Я їх вже як буду цвісти, то побачу, мені зараз не важно, де яка буде. Ось так посію ще. Може, між ними тут трошки я зробила так густовато, ще зроблю тут бороздочку, щоб умістилося. Ще не вмістилась в мене біла. Посію іншу ємність. Візьму ще коробочку. В теплиці вже тепло, вже 20 градусів. На дворі холодно. Вітер теж такий ось, хлопає плівкою. Але в теплиці прямо жарко. Я ось так трохи пограбала середину теплиці, позагрібала, тут землю розрівняла. І зараз посію гомфрену і буду щось висівати тут у теплиці, поки накрию агроволокном. Буду висівати помідори для продаж на розсаду. Там я в ящичок висадила свої квіточки, які в мене тут були. Коли розмерзнеться земля, я їх висаджу на двір, вони вже з ящика, легше їх висадити. Ну, а тут землю приготувала, вона в мене тут волога. Перед тим, як буду сіяти розсаду, мені потрібно землю обробити, тому що тут у мене росли огірки і вони хворіли. І я хочу трошки тут землю відновити. Я розвела фітоспорін, пасту фітоспоріна. Вона розводиться на півлітру води. І буду додавати в лієчку і поливати всю цю землю фітоспоріном. Всю полю. Ну, я так мала сьогодні зробити, але вода на дворі замерзла у мене у бочці дощова, тому я чекаю, коли вона розмерзнеться, бо плануєш одне, а погода каже, роби інше. Коли розмерзнеться вода, я полю отут фітоспорином його. Френку я посіяла.
Трошки так зверху присипала землею, не дуже сильно заглибила. І ось так полию її. Трошки ось так придавлю, щоб воно насіннячко погано промокла земля, просочилася. Ось так я полю. Потім ще вона трошки впитається, ще трошки полю, тому що вода, земля, я нижню землю поляла. Ну, вона така, це куплена земля, і вона якось погано вологу впитує в себе. І ось таким чином посіяла я гомфрену. І також підпишу. Я посіяла ось тут гомфрену, і у мене ще є ось такий геліхрізум. Хочу посіяти ще геліхрізум тут. Гомфренка тут у мене ще посіяла, це біла. І тут у мене лишилося ще декілька радочків, буду посію оцей сухоцвіти, отакий геліхрізум. Такі треба висіяти. Ось таке насіннячко дрібненьке тут. І я його пробую так висію. Ще, мабуть, потрібно буде ще один такий черепочок. Бо сюди воно не вмістилося, ще вон скільки лишилося. Я думала, що тут його мало. А його так таке не дуже мало. Зараз присиплю. Ось так присиплю його. І теж так зволожу. А цю ще знайду якусь таку саму коробочку і досію ще. Ось так. Трамбую, так, щоб насіннячко подружилося з землею і сходило. Що таке геліхрізум? Це безсмертник. Отакий однорічна рослина, кущ висотою 30, від 30 до 80 см, різноманітного забарвлення. Написано, що треба висівати в березні в парник або в квітні-травні безпосередньо в ґрунт. От я його Сіяла у таку коробочку, а потім буду, і він використовують переважно на зріз для оформлення сухих букетів у групових посадках для оформлення клумб і рабаток. Ось такий безсмертник або геліхрізум. Буду висіяла. Посіяла свої квіточки. А тепер буду сіяти помідори на розсаду. Тут у мене буде, я сію розсаду, вирощую і продаю на базарі. Тут у мене буде томат Санька. Це він у нас дуже ходовий, люди його дуже люблять. Я зробила ось таку позначку. Ось тут написала. Такий буде кілочок у мене з такою ленточкою, як. Тут я вже трошки посіяла. І я їх потім не пікірую, а так ріденько сію, і вони нормально ростуть. Добре, без пікіровки. Зробила ось тут рядочки. У мене є ось така ось сівалочка, дуже нею зручно сіяти. Таке насіннячко висипала і десь густіше, десь якийсь прорветься потім в процесі продажі. Раніше я висівала в ящики, пікувала, а тепер я їх не пікірую. А зразу так висіваю. І дуже зручно цією сівалочкою. Там не можу достати з цієї сторони, то я потім піду на ту сторону і досію ті радочки. <clears throat> Ось так. В цьому році розсади багато сіяти не буду, мене трошки підводить здоров'я. Не знаю, коло неї роботи. Ось я і досіяла. Ще тут щось трошки застряло. О, посіяла. Тепер я позначу, де в мене будуть оці томатики. І зараз загорну. Земля в мене тут така волога. Я поляла добре. І зараз загорну. Такий буде у мене кусочок саньки. Ще інші буду сіяти інші сорти. Ось так я загорнула грядочку. Томат Санька — це низькорослий суперранній сорт. Круглі такі для консервації гарні томатики. І їх не потрібно підв'язувати, пасинкувати, хоч я вже казала, що я підв'язую всі, і малі, і великі. Але вони не требують підв'язки.
Помідори дуже такі, всі достигають рівномірно, їх дуже полюбляють на базарі, в розсаді. В мене постійні є покупці, які тут і сусіди приходять і купляють у мене, і всі хочуть саньку. Буду сіяти ще інші. У мене є ще сливочка Ріо Гранде, теж така добра для консервації. Є томатик Джина, теж гарний такий томат. Хто, як кажуть, не хоче з ними, не хоче підв'язуватись, не хоче там голову морочити, не всі люблять це діло, це таки посадив і збирає урожай. Ну, звичайно, потрібно і обробити. Якщо літо буде дощове, то потрібно і обробити їх. Ще хочу сказати, що лишилося насіння гномів. Хто хоче гноми, я зараз буду всі висівати собі. Будь ласка, замовляйте. Ще попередні там є відео, де я розповідаю, які є сорта. Сорта хороші. Ми ще в цьому році підкупили ще до 30 сортів гномів. Думаю, якщо все буде благополучно, на той рік вже буде в нас більша колекція. Ну і в цьому році є 15 сортів. Ще трохи лишилося насіння. Будь ласка, хто ще хоче, хто ще не замовив, ще пора саме сіяти. Замовляйте, будемо висилати.